Якщо ми забудемо і не будемо пам'ятати про наші традиції, ми не зможемо далі розвиватися і залишатися незалежною країною.
А з початком 2014 року, коли почалась війна, вже був акцент на волонтерській роботі для наших захисників. Це були і листи, і пакунки різного роду.
Цими вихідними на території собору Вишгородської Богородиці учасники місцевого пластового осередку влаштували великодні гаївки та благодійний ярмарок на підтримку воїнів-пластунів, які стали на захист батьківщини.
Пластуни славляться тим, що допомагають Україні. У нашому випадку ми приготували або купили їжі і її зараз продаємо.
14-річна Ярина у пласті вже 9 років. Носить малинову хустку та відноситься до юнацтва. Дівчина бере участь у ярмарках кожного року. Цього разу вона приготувала традиційну пластову страву халепа.
Вона робиться з того всього, що є солодке на кухні. Але основні інгредієнти – це згущик і печиво до кави. А до нього вже можна кидати все, що завгодно. Банани, желейки, горіхи, все смачне, що залишиться на кухні.
На святі діти та дорослі водили хороводи, співали обрядові пісні і брали участь в різних іграх.
Буде пара, буде пара, буде пара, ой ля-ля. Буде пара, буде пара, буде пара, ой ля-ля. Буде пара, буде пара, буде пара, ой ля-ля.
Цієї традиції дотримуємося щороку. Незважаючи на війну, яка точиться зараз в Україні, минулого року також проводилися гаївки, можливо, не в тому масштабі, як вони були колись, але ми продовжуємо, оскільки розуміємо, що якщо ми забудемо і не будемо пам'ятати про наші традиції, ми не зможемо далі розвиватися і залишатися незалежною країною.
Пластунами можуть стати діти будь-якого віку. До осередку приймають з 2 років. Наразі пласт у Вишгороді налічує близько 60 учасників. Вони поділяються на окремі групи – пташата, новацтво, юнаки, старші та пластуни-сеньори.
Заняття проводяться щотижня, організовуємо різні заходи, свята, мандрівки. В такому разі, звичайно, слідкуємо, щоб були укриття, щоб було де заховатися в разі повітряної небезпеки. Також, якщо виходимо в ліс, то обов'язково на перевірені території, де будемо впевнені, що немає заборонених замінованих територій і небезпеки для дітей. Збільшилася кількість інструктажів, вишколів, ми в пласті називаємо це, з тактичної медицини.
Станиця Вишгород Пласт була заснована священником Сергієм Прудко ще у 1993 році. Це сталося на хвилі патріотично-національного збурення в Україні. Крім виховної діяльності, станиця втілює різні волонтерські проєкти, говорить Оксана Самчук.
До повномасштабки, звичайно, ми робили різні добрі діла, і в 2000-х роках ми допомагали співпраці з міськрадою, ми робили на волонтерських засадах реконструкцію школи «Надія», це наші були проекти, різні проекти при церквах. А з початком 2014 року, коли почалась війна, вже був акцент на волонтерській роботі для наших захисників. Це були і листи, і пакунки різного роду.
Кошти з благодійного ярмарку підуть на стабілізаційний пункт на Запорізькому напрямку. А ще волонтерська група «Труселькові феї Вишгорода» закуплять матеріали для пошиття адаптивного одягу для військових. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Media Poglyad».